А це вже розбита Куренівка. Тут був приватний бізнес у людей, і зараз вони вимушені ходити по розваллю, по тому, що залишилося від справи їхнього життя. Але при цьому ці люди ще й примудряються жартувати і сміятися, хоча сьогодні вночі втратили дуже багато. На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників. Ви хоч не тут були?
Був охоронець ночі і дівчинка вишивальщиця круглосуточно працювали, коли є вона.
А вони цілі?
Вони цілі.
Слава Богу, хоч не.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її викинуло, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Вибачте, ви так весело смієтеся. Ви тут працювали?
Це моя власність була колись.
Ну, шуткуємо.
Це да, це вже історично просто. Жартуємо далі.
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Але все одно дякуємо, що приїхали нас рятувати. Це насправді безцінно. Наш вертоліт хоробро залітає в дим.